І далі про офшори, тіньову економіку, монополістів та олігархів будемо говорити з членом бюджетного комітету Верховної Ради України Юрієм Левченком. Пане Юрію, доброго ранку, рада вас вітати в нашій ранковій студії.
Доброго ранку.
Скажіть, отже, як взагалі розібратися нам із цими офшорами? Вони дійсно настільки небезпечні для економіки нашої країни? Що скажете?
Безперечно, ну насамперед всі ці схеми вони небезпечні для бюджету України, тому що сьогодні ми чуємо зі всіх засобів масової інформації, чуємо від всіх урядовців, насамперед від прем'єр-міністра, про те, як треба все урізати.
Так.
Треба урізати, урізати стипендії, пенсії, видатки на освіту, видатки на медицину, все треба урізати. Але при цьому ми майже нічого не чуємо, або чуємо якісь такі, знаєте, певні маніпуляції щодо того, як треба боротися з ухилянням від сплати податків, що ми сьогодні маємо. І коли от використовується слово офшори, це, звідти, таке, знаєте, загальна фраза, під, якій, під якою є дуже багато складових. Ну, по-перше, це е, уникнення сплати податків через використання так званих угод про е, уникнення подвійного оподаткування.
Так.
Наприклад, яка, така угода у нас є з Республікою Кіпр. І ця угода дозволяє, по суті, е, компаніям, які зареєстровані на території Кіпра, але при цьому мають активи в Україні, тобто цілісні майнові комплекси, е, по суті, в Україні майже не сплачувати жодних податків. От так, якщо просто, вони за рахунок цієї угоди в Україні майже податків не платять.
Так.
А коли мова йде, звісно, про податок на прибуток і так далі. А вони сплачують мінімальні податки, ті, які є на Кіпрі. І це якраз стосується найбільших таких експортних наших галузей, металургії, хімії, багато агропромислових компаній так само. І оце величезна проблема. Тобто, якщо б ми скасували, денонсували одну єдину угоду з Республікою Кіпр, це б насправді дало б величезний плюс для бюджету України. До речі, ми зареєстрували такий законопроект щодо денонсації цієї угоди. Оце є один момент.
Так.
Інший момент, теж, який підпадає зазвичай під цим розумінням офшорів, хоча, ну, це трошки інше, але е, теж називають офшорами, це е, питання трансфертного ціноутворення. Що це таке? Це от коли е, є цілісний майновий комплекс в Україні, наприклад, ГОК, гірничо-збагачувальний комбінат, та, який виробляє певну продукцію.
Так.
Е, він цю продукцію потім перепродає, перепрошую, продає не напряму зразу кінцевому споживачу, а продає певній пустишці в іншій юрисдикції, ну, в іншій країні.
Про це, здається, що говорив і прем'єр-міністр, коли презентував, так, програму?
Ну, ну він про це говорив, тільки отут є момент. Ну, зараз я закінчу це.
Так, так.
Тобто продає свою продукцію певній пустишці, пов'язаній компанії, по суті, материнській компанії, за заниженими цінами.
Так.
І через що, власне кажучи, підприємство, яке знаходиться фізично в Україні, показує або мінімальні прибутки, або взагалі навіть збитки показує. І, власне кажучи, не платять податок на прибуток підприємств. А потім оця ж сама продукція перепродається вже там, в тій юрисдикції, відповідні, чи це в Великобританії, чи це в Швейцарії, чи де-інде, вже за реальними ринковими цінами.
Так.
Тобто всі прибутки осідають безпосередньо там, за межами України. І оце трансфертне ціноутворення теж треба зупинити. Так от питання в тому, що нібито прем'єр-міністр це згадав, Але є одне але. У нас є взагалі-то діючий закон, він ухвалений, цей закон, він діє щодо боротьби з трансфертним ціноутворенням. Тільки чомусь його ніхто не виконує.
Так.
Тобто, ну, розумієте, от є ж вже прем'єр-міністр вже давно, скільки вже, за дев'ять місяців вже. Чому цей закон а, не впроваджується в життя? Тому що вже можна було б сильно, дуже сильно наповнювати бюджет за рахунок цього закону. Але навіть якщо ми подивимося програму уряду, де трансфертне ціноутворення згадано, то там чомусь пишеться дві тисячі шістнадцятий рік, а не п'ятнадцятий рік.
Так.
Тобто в п'ятнадцятому році ми урізаємо всі видатки для вчителів, лікарів, пенсіонерів, це ми все урізаємо, а з трансфертним ціноутворенням ми, можливо, будемо боротися в шістнадцятому році. Ну, знов таки, логіки я цієї абсолютно не бачу. Хоча можна було б дуже легко вже це все впроваджувати прямо сьогодні. Так? І знов таки там ще є питання по, ну, це, в принципі, по офшорам, це ключовий момент е, щодо офшорів. Це е, оці дві лазейки, під які зазвичай люди називають офшори, та, от маючи ці два моменти, це насправді мільярдні кошти, які не потрапляють до бюджету України. І якщо б ці кошти потрапляли, то тоді і урізати треба було б набагато менше. Тому що так, я погоджуюсь, у нас війна, у нас е, е, жахлива економічна ситуація, насамперед, тому що, власне кажучи, е, у нас олігархат панує і країна розграбована повністю. Ем, але якщо вимагати у людей, е, у понад дев'яносто відсотків українців, які ледь зводять кінці з кінцями, вимагати якимось чином затягувати паски свої, то спочатку треба, щоб затягнули паски олігархів, власне кажучи, щоб е, спочатку з ними розібратися, і потім, якщо цих грошей не вистачить, які можна буде тоді вже йти до людей і подивитися, ну дивіться, ми тут все, все що могли, зібрали, е, ці всі схеми закрили, от у нас залишилась оця проблема.
Так, тому що... Так.
Давайте підемо на якесь певне скорочення. Отак можна, а не навпаки, що все максимально урізати, ну і там за остаточним принципом, можливо, щось трошки олігархів там забрати.
Ну, ось продовжуючи вашу думку, так, прем'єр-міністр, коли презентував ось програму уряду, так, то він назвав її програмою виживання. Але знову ж таки, чи, кон- чи конкретизував для кого? Для олігархів чи для решти України?
Ну, да. Ну от, оце, ну, ви, власне кажучи, повторили мій, от, мою думку зараз, тому що, е, звісно, на превеликий жаль, ми не бачимо в цій програмі боротьби, реальної боротьби проти олігархічної системи економіки, яка у нас сьогодні панує в Україні.
Так.
Ну, немає цієї боротьби.
Так.
Тому що, от, до речі, ми згадували про ці моменти так званих офшорів і навколо офшорних питань. А є ще питання, наприклад, демонополізації економіки. У нас сьогодні економіка контролюється кількома приватними монополіями або олігополіями, це картелі. Тобто це картельні змови. У нас немає конкуренції е, на ринку. Е, У нас немає ринку як такого, це приватні монополії. Це і в металургії, і в хімії, і в енергетиці.
Так. Ну, ось ви знаєте, ми просто ось навіть сьогодні вже в цій студії говорили з експертами, і вони всі погоджуються з тим, що, власне, головна проблема – це не борги, це не війна, це не прозорість в усіх сферах економіки, так, про що ви зараз також говорите.
Так.
І починаючи, знову ж таки, з тої енергетики, закінчуючи сферою е, фінансами, там, тією ж обороною, як давати цьому раду? Тоді тут тільки таке питання постає.
Ну, ну дивіться, ну, звісно, Тут два моменти є. Якщо говорити взагалі глобально, то жодна так звана реформа в Україні, як би вона не була б добре прописана, як би, які би хороші наміри за нею не стояли, нічого не дасть реальних результатів, якщо не будуть змінені кадри.
Так.
Реально не будуть змінені кадри, які ці реформи будуть впроваджувати. Тобто можна залишити замість двадцяти податків, можна залишити один податок, але якщо податківці будуть ті ж самі, то вони з цим одним податком зроблять ту самий рівень корупції, як вони роблять з двадцятьма податками.
Так.
Тобто, по-перше, треба, щоб була справжнє очищення влади, справжня люстрація, а не те, що у нас зараз є бутафорія, того звільнив, того не звільнив, кого хочу, кого не звільняю. Ну, треба, щоб справді всі ці кадри, які були підконтрольні партії регіонів, підконтрольні Януковичу, щоб вони були люстровані.
Це ж, напевно, таки далі все одно йдеться про політичну волю, правильно?
Та це політична воля безперечно, а хоча той закон про очищення влади, його треба удосконалювати, тому що ну, дуже, дуже добре, що він є взагалі, бо е, якщо б його не було, взагалі не було б, якби не було видно е, світла в кінця тунелю. Е, але його треба удосконалювати, бо він зараз недосконалий, він не дозволяє реально провести справжнє очищення влади. Е, це по-перше. А по-друге, якщо ми, наприклад, говоримо про є енергетику, це теж цей момент, м, теж в програмі уряду, з яким абсолютно я не погоджуюся, це питання тотальної приватизації, зокрема стратегічних підприємств. Тобто із півтори тисячі підприємств, які ще прописані як такі, що не можна приватизовувати, пропонують тисячу двісті вилучити з цього списку і, по суті, приватизувати. Але, на, на мою думку, в такий час навпаки треба думати про те, щоб стратегічні підприємства повертати в державну власність.
Так.
От квінтесенцією цієї ситуації, на мою думку, це м, питання Київенерго. От якщо, ну, якщо не кияни можуть, але ну, це кожному українцю близьке, близьке питання. От монополіст.
Ви маєте на увазі е, реприватизацію чи націоналізацію?
Ні, ні, я маю на увазі саме націоналізацію, повернення в державну власність е- стратегічних підприємств.
Так.
Е, тобто, от якщо ми говоримо, наприклад, про Київенерго, так? Е- Київенерго – це є монополіст в столиці по постачанню тепла і електроенергії, так?
Так.
Монополіст. Але він є в приватних руках, цей монополіст Рената Ахметова, однієї людини.
З непрозорими. Так.
Який там не було би, якби, ну, що б там не було, скільки там прозорості не було, не може бути приватної монополії. Можуть бути державні монополії, тому що держава все ж таки, якщо це нормальна держава, вона думає про благо суспільства. А приватна монополія завжди буде думати про одне – про збільшення своїх власних прибутків будь-якою ціною. І тому не можуть бути такі компанії, як Київенерго, в приватній власності, бо від цього залежить, от, наприклад, цілий Київ, столиця, залежить від Київенерго. Тому ми і говоримо про те, що треба, наприклад, Київенерго повернути в державну власність і, і в комунальну. Я ще раз кажу, не реприватизація, що одних забрали, а іншим олігархам віддали, а націоналізація має бути Київенерго і низки інших енергогенеруючих, енергорозподільчих компаній.
Так. А націоналізація.
Тому що теж Це, оце, це певна маніпуляція.
Але кажуть, що це не європейський шлях.
Я можу нагадати людям, які таке говорять, що дуже багато енергетичних компаній сьогодні в Європі є в державній власності. Наприклад, в вісімдесятих роках Франсуа Міттеран Франції запровадив взагалі програму націоналізації саме по енергетичним компаніям.
Так.
Це і Великобританія в шістдесятих роках походила. Зараз латиноамериканські країни В дев'яностих і в двотисячних походили це питання по нафтогазовому комплексу, де вони націоналізовували компанії, які були у власності Іспанії і е, Америки. Тобто це, це є світові е, прецеденти і практики. Причому ніхто на них війною не йшов і не було ніяких проблем з глобально дипломатично. Е, Більше того, от мені теж дуже подобається завжди приклад, я його намагаюся згадувати, коли е, огульно розповідають про те, що все державне є менш ефективним, то я таким людям нагадую е, ситуацію з Західною Європою. От дві найкращі залізниці в Європі – це німецька Deutsche Bahn і е, це швейцарські. Вони є в сто відсотків державній власності. А одна з найгірших залізниць в Європі – це в Англії, яка абсолютно приватизована. Немає такого, що все, що державне, є апріорі менш ефективне. Все залежить від того, яким чином менеджерів підбирати е, і директорів на ці підприємства. Якщо ти будеш ставити свого кума, свата, брата, бо він тобі подобається, то, звісно, він буде менш ефективним.
Зрозуміло. Так.
А якщо ти будеш відкритий конкурс робити, тоді буде ефективність.
Ну, знову ж таки, потрібна політична воля. Ми почули вашу думку.
Так.
Дякуємо за цікаву розмову. Будемо на цьому ставити крапку. Гарного вам дня.
Дякую, дякую.